Господарство Шампань України, виноградник. 25 років, посаджений у 2000 році, сорт Аліготе в прекрасному стані. Як виноградник, так і вся плантація. Маючи такий вік, виноградник плодоносить і дає хороший врожай. Приморозки вже пройшли, викидає суцвіття, готується до квітування. Досить непоганий врожай. І саме головне, в такому стані, в такому віці виноградник практично ідеальний. От квіти готуються до квітування. Сюди необхідно зараз в таку прохолодну погоду дати препарат Ревіона, дати амінокислоту, захистити від стресових умов, яких є зараз виноградник. І буде прекрасний врожай.